Мені так подобається, коли експерти в Тіктоці говорять, що для того, щоб був якісний звук, купи собі петличку. Обов'язково, вона тобі дуже треба. Ну, зрозуміло, які експерти, в кавичках, звичайно. Дивіться, це звичайна гарнітура. Ви мене класно чуєте, і ви ж самі пишете про це. І це гарнітура, яка йде в упаковці з айфоном вашим. Все, вам цього достатньо. Або просто навіть без цієї гарнітури можете е, відключити її і користуватися мікрофоном, який є в телефоні. З чого ви взяли, що в якихось там петличках буде кращий мікрофон і звук, чим в вашому айфоні? Айфон тисячі доларів коштують, розумієте? Це дуже смішно, коли це експерти таке говорять, таку дурню, можна за голову просто взятися. Купи, купи собі петличку, купи петличку, буде класний звук. А в айфоні звук говно, да? Ну це ж треба таке додумати в голові. Всі, хто записує всі, і роблять відео, вони прекрасно знають, що в телефон, мікрофон в вашому телефоні, він нормальний, він класно пише. А гарнітура, яка йде в комплекті, в ній теж нормальний мікрофон. Все, цього достатньо для того, щоб записувати класні відео із звуком, з таким, як ви зараз чуєте.